Тінька йде то до нас. Приїхали дивитися будинок. Що, Максим, як тобі?
Бачу вишню.
Село, село.
Де тьотенька? Тітки йде.
Де будеш казати добрий день? Ти букет тримаєш? Добрий день.
Добрий день.
Отак заходиш, подвір'я, вишенька,
Ми тут хату не продаємо.
парканчик, подвір'ячко. Оце будиночок якийсь. А це теж вважається до цього будинку?
Це так, це все, тут воно все загорожено.
Ага, бачу огорожу, бачу.
Стайня, між іншим, дуже хороша, але як я вам її відкривати не буду.
Ну, та ми розуміємо.
Ви дивіться, вам основне, я так думаю, це в першу чергу хата.
Погреб. І водичка.
Куди дивитися?
Куди сюди ти можеш йти?
Іди, заходь.
Як тебе звати? Максим?
Криниця.
Скільки тобі років?
До речі, Андрій.
Совість. Кожне вікно відкривається.
Кімната.
П'єц тут добре функціонує, гріє, опалює, все.
Там ще територія.
Хоч він маленький, бо хата невеличка.
Як тобі тут?
Ну, о, дивіться, може, що?
Скажи. Подобається? Подобається, синочок?
Вони лишили зовні і всередину.
Вон подвір'я, там вхід.
Тут все забором загорожено тут.
А забор, це будинок. Тут фундамент якийсь робили, чи тут...
То. Ну тут підігрів підлоги, я не знаю.
Пічка. Пічка.
Тут підігрів підлоги?
Так. А він вам не казав, Роман?
Ні.
Ні. Ну я не знаю, я так думала, що тут є підігрів.
А де? Тут підігрів хіба... Та підігрів то таке, цікаво, чи фундамент тут є.
Я не скажу. Ну вони бачите,
Туалет, ванна.
вони тут багато чого виносили, бо купа тут барахла винесли на подвір'я посередині.
Туалет, ванна.
Вони тут так
Відмостка. Там якийсь фундамент є. Ці штуки для зливу. Відмосточка, відмосточка.
то такі хати
Ми дивимось, так? Це там каналізація.
літом вона все вона холодна, а зимою вона так як все.
Лампа, туди якийсь вхід, теж дріт.
Бо
Світло є.
Максимчик, ти в садочок ходиш? Так. І добре з дітками.
Тобі подобається тут?
Зараз ми можемо
Кропива, обережно, кропива. Сину, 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 це кропива.
провели той насос, вони там відстойники тут, ну тут треба так.
Вона кусається.
А вода, я вам кажу, що
Тут труба. А де той господар, що то все робив?
Кінець території.
То ваш зять, так?
то є мій зять. Ну то не він робив, йому робили майстри.
Так?
Але робили майстри, ну як, вони там всі повиводили цей.
Отак. Зараз я тебе проведу до
Отака ситуація.
яблунька.
Отаке то все Як ви кажете, воно якби тут текло, воно не тече, бо вони так робили теж.
Стелі.
Вони так робили. Вони, то би були тут плями. Тут ви бачите, яка паутиня, тут вони як зробили ремонт, то вони надумали продавати і.
Дивіться, було сонечко, сонечко, а зараз прям злива, прям гроза почалась, прям шторм, прям блискає. Бачите? Ми подивилися будинок і ми його беремо. Так що готуйтесь, будуть нові влоги тепер з дачі. Ну і оскільки в нас сьогодні з Андрієм свято, ми купляємо ділянку, ми вже домовились про день, коли ми будемо все оформляти. Це от післязавтра вже. В честь цього ми замовили суші. І як ви думаєте, хто перший дізнається про те, чи дізнався про те, що ми купили ділянку? Це вони, це ви, дорогенькі.
Я?
Ніхто, крім нас двох і вас, не знає, що ми купили ділянку.
Да-да, тепер набагато цікавіші, різноманітніші відоси будуть.
Ого.
Да.
Все. Нам смачного, а вам гарного вечора. Всім привіт. У нас неділя. Я дивлюся світ на виворіт на комп'ютері. Мала завтра йти оформляти в нотаріуса документи на будинок, але подзвонили, сказали, не вистачає якогось документа про оцінку майна, тому вже як є. Чекаємо ще 2-3 дні і тоді все оформимо. І поки це відбувається, Всесвіт прям з мене прикалується, як може. І от один з варіантів, як він з мене прикалується, як тільки ми прийняли рішення про покупку земельної ділянки, мені в той же день, весь день, протягом всього дня дзвонив власник іншого будинку, який ми розглядали вже декілька разів, але він не продавався, тому що були не в порядку документи. І от нарешті вони привели всі документи в порядок і його продають. Я не передзвонюю. Я навіть не хочу знати ціну, <laughs> тому що, не дай Бог, вона нам підійде. Там будинок в жахливому стані, його треба, він завалиться. Але там є всі комунікації, це прям майже Львів. Це от прям дуже близько.
Там є все, всі доставки, суші, піци, продукти, магазини, супермаркети, маршрутки, школи, приватні садочки, що хоч. Ну, це от майже Львів. Як це сказати? Майже центр Львова. Тобто це навіть їхати ніде не треба, по суті. Але це просто, знаєте, таке випробування. Це не означає, що треба зараз переключитись знову на цей будинок. Це просто треба відстояти те, чого ти хочеш. Тому що там, де нам сподобалось, я вам там мільками знімала, я ще вам нормально познімаю. От ми як тільки приїхали, ми зразу відчули, що це наше місце. Прям от те, що хотілося. Знайшли те, що хотілося. Цей будинок нам теж дуже сподобався. Але там, де ми знайшли, там вже можна там дозакінчити більш-менш якісь ремонтні роботи і жити, а тут треба буде наново будинок будувати. Зараз ми вже не дивимося на життя як колись, на багато-багато років вперед. Ми дивимося вже і зараз, тому що невідомо, що буде. Ми для себе остаточне рішення прийняли, що ми не виїжджаємо, ми лишаємося в Україні. От знову ж таки, бачите, рішення остаточне, а важкість на душі є, коли ти це говориш. Неопределенність. Себе не обманеш. Ну, загалом. І тому ми прийняли рішення купити будинок з землею, яку ми хочемо. Ми хотіли мінімум 10 соток. Якщо не помиляюсь, то що ми дивились, там 13 соток, плюс є ще свій сад. Але нам ще документи не скинули, тому не можу нічого сказати. І так, щоб там можна було жити. Комунікації, території, щоб можна було жити. Все співпало. Живемо далі. Приємного перегляду. Купили Максиму в АТБ таку штучку для бульбашок. Боже, це якась прям краса, дивіться. Отака технологія. І воно так потрошки, потрошки, потрошки. І напускає багато бульбашок. Бачите? Звичайно ж, ця штука працює тільки з тим милом, яке йде в комплекті. Як і всі такі штуки. Але, блін, це так гарно. В АТБ. В АТБ. Кайф, да? Прикол.
Вертольотик забирає синю машинку.
Ну і ще від нього трошки більший шум.
Ола!
Але дивіться, які бульбашки. Ми вчора купили в тата, включали на подвір'я, то це прям взагалі краса була. І коту цікаво. Кайф.
Тато, а ти Червоний стоп. Мама, я хочу забити ліс, я не сох. Мама.
Ну що, любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні середа, в понеділок було свято. Вівторок вони робили документи, яких не вистачає. Це я про будинок говорю. Сьогодні середа. Максимчик з нянею, точніше, у нього зараз англійська, паралельно він з нянею. Ми приїхали, припаркувалися. Їдемо, йдемо купляти хату.
Давай я дзвінок ще зроблю. Ну, в принципі, пофіг.
А ще в мене нова помада. Давайте вам похвастаюсь. Це Кіко Блиск номер 17.
Дати тільки на другий поверх.
Отакий.
Тому що на першому поверсі можна звичайний той каркас зробити, типу той, що я вам перший раз прорахував, під зашивку повністю. Тому що він повністю так чи інакше, ви маєте його обшити повністю. А ну глянь, чи він є в мене в сумці. Та добре, добре, зняла. Чуєш, я десь свій телефон.
Потратили багато грошей. Нема в мене. Подзвонити тобі?
Ну та просто подивився в сумку мою, оцю, де я міг його там кинути. Дякую.
Коротше, це мав бути гарний кадр, де ми мали сказати, що ми купили.
Ну то ти попереджай перед тим, як щось таке цей. Я вже думаю зовсім за інше. Купили та й купили. Все, життя продовжується.
Ясно.
<laughs> Бляха-муха. Будемо зараз, о, ми купили. Давай продовжуй, давай відео скупили.
Купили, купили.
Будемо розтягувати на тиждень, як з Щербелем.
Давай. Це Андрій говорить про те, що ми в Щербелі було 3 дня, а сторіс в Instagram виходило 8 днів.
Я знаю, як ми поїдемо. Ну, так.
І мені подружка каже, слухай, ти що та офігела, щось ти там дуже довго. Я кажу, я не там, я у Львові, в мене купа справ, всі працюємо. Отак. Їдемо зараз в магазин 2PR купляти
Чо так класне купляти?
газонокосілку. Коротше, я вам познімаю, що будемо купляти.
Вона дійсно буде розвивати, то потужність.
Бензокосарку вибрали.
Добре.
Добре, давай по такому небензоінструменту.
Давай.
Що у вас по списку?
Бери список.
Оце сокира.
Потрібен колун?
В тебе є в повідомленні
Колун.
Колун потрібен.
сокила.
Колун.
Колун, але якийсь, я не знаю, чи такий великий треба.
Нема сенсу в іншому колуні. У нас є колун на 2 кг.
Вибираємо. Це магазин, зараз я вам покажу, як називається. Тут не написано, коротше, 2PR. А, о, 2PR.
Це вже вигідно його купити. 600 гривень коштує якийсь стрьомний з такою ручкою, що комп'ютер забагато.
Купа всього. Тут навіть камери є.
І ще ти тут згадаєш собі Від якоїсь камери чи ще щось, потім проникаєш, речі і та і все.
Тут не знаю, чи нам щось треба. Ми ще толком список не склали.
У мене мама куртка температуру, я ніби
Ну, отаке. Не знаю, може треба буде. Не знаю, Андрій все вирішує. Отаке нам треба буде, тому що він хотів кьорхер. Це ж типа кьорхер? Да.
тут теж не.
На крайняк, якщо воно ще знаєш, виставили щось, то
Зварки, дивіться, яке м'ягеньке. Ну, коротше, вибираємо.
дерев'яну, та й все.
Газонну косарку вибрали.
Але тут має бути ще всередині, якщо я не помиляюсь, металевий стяг. Там провару, тобі там треба було на місці, щоб не їхати фіг знає куди.
Тачку вибираємо. Лопати. Отаку бензо.
Дивись, тачки китайські, то тачка виготовляється в Хорватії.
Цю ми теж купимо, але після тої вже. Так.
Це оригінальна тачка Лімаса. Це
Саша продає.
вона вважається будівельною.
І оце взяли. Сокиру, вила і ще лопату виберемо зараз. А все, що бензо, то нам іншим разом, бо все треба перевірити, а у нас немає на то часу зараз.
Вона має
Все. Чуєш, тачку беремо сюди.
Запам'ятала.
2300.
Лопата.
Чуєш? Лопату.
Лопату таки не бере.
Добре.
Краще на економ, візьми отаку.
А вона буде купати?
Тобі треба штиково, штиково, совково.
Штикову, так. Ну, штикову, типу, отаку штикову. Ну, щоб щось викупити там. Посадити гілочку якусь. Малинку посадити.
Ну, да.
Шуплю теж.
Тачку наступного разу ми заберемо, да? Ми це бусом приїдемо.
Так. Ми візьмемо тільки те, що зможемо взяти. 8. Давай карточкою.
Давай.
Ось такий в мене зараз манікюрчик. Бачите, такі білі вкраплення. Іду зараз міняти на яскраво червоний на ніжках і на ручках, тому що в мене в неділю подія. Я йду на дівич вечір і там дрес-код. І мені потрібні червоні гарні нігті. Он такий червоненький. Довжину не вдалося зберегти, бо в мене такі нігті зараз крихкі, бо я останній раз поздирала дуже гель-лак сама. І на ножках теж там червоненький такий. Я готова. У мене сьогодні гульки продовжуються. Зараз їду на зустріч з кумою, яка приїхала в Україну, це вже я їду другий раз. На обід. Зробила вже, а я казала, на дівчачий манікюр. Плаття мені там підшивають. Вставлю вам сюди фотографію плаття. Плаття таке. Ну, дрес-код відповідний, дрес-код в такому, в чому соромно вийти з дому, або не хотілося б з'являтися на людях, або на людях в такому не з'явишся, от що то таке. І там були три кольори. Червоний, чорний, білий. Тому що якби не дрес-код, я би вдягнула своє фіолетове плаття, але ладно вже.
То мені його підш'ють, тому що в грудях воно просто розпадається, а мені треба, щоб воно на мені нормально сиділо і трималося. І зачіска в мене домовлена, макіяж в мене домовлений на неділю на першу годину. Андрій мене завезе, Андрій мене забере. Сумочку я позичила, тому що я не хочу купляти сумочку, тому що я не користуюсь маленькими чорними сумочками. І лишилися босоніжки. У мене є одні коричневі босоніжки, які мені порвав кіт. Ніде я їх не можу зремонтувати, він їх погриз. Так в такому місці я думала, що там можна буде відрізати і, типа, і так само зробити на другому, але поки ні. Тому приходиться купляти нові. Я от ще думаю, купляти якісь нормальні, дорогі шкіряні, чи піти просто в ЦЦЦ від балди якісь купити, в яких буде зручно. Ну, перш за все, я зайду в ЦЦЦ. Це після обіду з Оленкою. А потім мені треба до гінеколога. Я йду ввечері, тому що мене дуже болять яєчники другий день. Вчора я взагалі розігнутися не могла. Я вчора була на кетанові, кетанов трошечки знімав біль, але ви бачили мене, я вам вчора себе знімала. Але все одно це така була адська біль, що я постійно хотіла сидіти, я дуже далеко не могла ходити, я поки туди до нотаріуса дійшла, поки від нотаріуса до машини, я думала, я помру, я вам серйозно кажу, було дуже боляче. Ну, і я йду перевіритись, тому що останній раз, як у мене була кіста, у мене були такі болі. Та й таке. Та й таке, та й таке. Тому. Потім гінеколог, і ще треба заїхати, забрати зимовий одяг з хімчистки. Їм на це знадобилось 3 тижні. І на Укрпошту, і на Нову пошту. Головне не забути це все, тому що в мене на Укрпошті 3 посилки лежать, на Новій пошті 2 посилки лежать. Ну, у нас няня сьогодні з 1:30 до 7-8 вечора, тому норм. І вона заробить, і я всі справи зроблю. Єдине, що я без машини, тому я сижу, чекаю на трамвай. Буде моя перша поїздка на трамвай за дуже довгий період часу. Прийшли в заклад, який називається...
Тут написано.
Ага, я вже збиралася йти. Називається Кооператив молока. Ну, назва ужасна просто, але меню дуже прикольне. От я взяла лимонний тортик, де є мак. Оля взяла це чизкейк?
Сирник.
Сирник.
По-нашому.
Лимонад. Ой, ні, чекайте, лимонад та якесь пиво. Ну, коротше, зараз ще покажу, що ще позамовили їсти. Опа, а це Олені.
Змягчити кути твої. Це що таке?
Теплий картопляний салат.
Картопляний салат і сирний цезарь. У мене сьогодні подружки вегани. Майже.
Так, з беконом.
В неї бекон там всередині.
Та бекон тут і не видно. То сир.
То не м'ясо.
То не м'ясо. Це моє.
Сир.
Це цвітна капуста з сиром. О, гаряча, супер гаряча.
Ага, а ще було там, де мак наші Шевченка, так?
І оці штучки. Написано було, що домашні, але навряд чи.
Купа класичних штанів.
Ми прийшли вибирати взуття.
Але немає.
Оленка взяла отаке взуття під класичні штани на роботу.
Є сірі, є бежеві. А як оце буде пасувати до бежевих штанів?
Ціна 1600. Такі вони. Я поміряла, мені дуже важкі, але взагалі виглядають дуже гарно. А я на день народження взяла отакі. Дома вам покажу, поміряю. Ну, коротше, зручні.
Просто на колір подивись.
Тисяча, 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 як ж воно?
Він дуже брудно буде виглядати.
1800. Може, шкіра, не знаю. Ціна стара 2500. Шкіра все-таки. Каблук товстенький, дуже зручні. Ні-ні, мене не туфлі.
Стань тут за Максимком.
Давай я туди трошки пройдусь. Назад, супер зручні. Прям в них легко стрибати, танцювати.
Тато звук вогонь. Тато звук кита похожий.
Давай, мамо. Заспівай пісеньку про серце.
Мама, що говорить?
Listen to my heart.
Мама, що говорить?
Таке. Супер-пупер.
А то що казаки? Тато він не каже, мур, мяу. Тато він каже, він не каже, як кот. Тато кіт не каже.
От так виставили. Все, отак хай стоїть. Добре, зайка, воно знімає маму. Як мама розгружає все. Ти мені помагай. На дорогу краще розгружати, а то просто все таке машині. Їздити.
Тато, ти сфотографуєш мене.
Давай, я тебе сфотографую. Я ж татом. Бери віник. Бери віник і екскаватор.
Ключі в цьому. Так. Ключики я беру. Кропивка, то, синочок, це кропивка.
Так. Заходимо до хати. Вас знімає камера.
Я знімаю камеру. Ну так. Поки ремонт, то поки так.
Мама, давай я тебе їм.
Тут моя жопа.
Напевно, нам треба буде знайти якийсь куточок, куди скидати все сміття, а потім замовити машину.
Да.
Тому що я чую, тут сміття буде дуже багато. Або по чуть-чуть вивозити. Просто куди вивозити, я не знаю.
Став, синочок. Став, синочок.
Мама, я хочу тут хочу. Кусаю. Мама, я тут закупив сапку і
Так, ну що вам сказати? Перші кадри біля дому. Я не знаю навіть, за що братись і з чого вам почати щось показувати.
Тато, де ти?
Поки ми хочемо розібратись з косаркою.
Тато!
Що, зайчик?
Тато, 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 тато!
Максим кайфує.
Що, коханий хлопчик?
Він же все, мама, де в нас стоїть ліжечко, мама, де ми поставимо шафу.
Мама, занеси.
Він же все спитав, мама, де я буду спати. Він же все запитав. <laughs> Зараз поки по голову кропиви, з цим треба розібратися. Це першочергова проблема. Далі отут позбирається сміття, і тут треба кьорхером позбивати все, бо тут прям є такі моменти, де треба позгрібати то кьорхером.
Ма підніми.
Іди зніми трусики, йди попісяй в травичку.
Я
Попісяй в травичку. Отак, встань і попісяй, та.
пописаю кропиву, щоб вона не щоб вона осламали.
Попісяй, щоб вона не росла. Давай, зайчик, щоб росла маленькою. Ну і все, у нас тут що, сікатори, бензопили. Зараз ми таке привезли найнеобхідніше, що потрібно для нашого подвір'я. Зараз я вам його покажу. От, Максимка вже збирає.
Тут є тепла підлога.
Збирає вже Андрій Дачник в цій шапочці. Ой.
Я поняти, що таке тепла підлога, я того не можу поняти.
Не знаю, не знаю. Все, давайте на цьому прощаємося.
Давай попробуємо першу чергу включити світло.
І наступний влог я вам зараз вже починаю знімати цю ділянку і весь етап роботи. Андрій, помахай, кажи пока-пока.
Підігрів, тут є підігрів. Пока.